Друзі, всім привіт! Ми приїхали знімати новий випуск на мій YouTube канал. І сьогодні я вам хочу показати, як виглядає обстеження серця спортсмена і, в принципі, звичайних людей. Задамо кілька питань моєму лікарю-кардіологу, які особисто мені будуть цікаві, можливо, вам будуть цікаві, або ви соромились їх запитатися. А зараз буде магія монтажу, і ми переносимося в кардіологічний кабінет.
Це можна знімати. Краса. Немає так. Тут все ідеально. Аорта гарна. Ти що не їв? Вау, це ідеально. Це не є діагноз, спортивне серце, добра норма. Головне, щоб він не Ну, це не наше.
Ми провели обстеження мого серця і зараз поговоримо трошки з моїм лікарем-кардіологом Христиною. І вона розкаже трошки взагалі, що з моїм серцем і що з моїм тілом. Христя, привіт.
Привіт, Павло. Ну, що я можу сказати, що у Павла фізіологічне спортивне серце. Тобто всі зміни серця відбулись у відповідь на фізичне навантаження.
Окей, зараз я написав список питань, які мені цікаві, думаю, людям цікаві. Деякі з них можуть бути з розряду тупих питань, і, можливо, люди соромляться запитувати їх.
Відповімо на всі.
Ось перше питання: чому взагалі потрібно обстежуватися, як часто?
Обстеження необхідно проходити всім для виявлення серцево-судинних змін, а також для профілактики серцево-судинних ускладнень.
А як часто?
Це все індивідуальний підхід до кожного, тобто частота визначається після першого візиту до лікаря. Загалом, якщо людина здорова, достатньо кожні півроку.
Окей, все зрозуміло. Люди, які займаються спортом, повинні робити обстеження частіше, чи це не має значення?
Так, повинні робити частіше, тому що серцево-судинна система спортсмена зазнає більшого впливу і, відповідно, витрачає більше ресурс на відновлення. І тут ще так само ми говоримо про спортивне серце. Людина, яка не тренується, не буде мати таких змін.
Взагалі люди, які займаються спортом, не знаю, там на аматорському рівні чи професійні спортсмени, вони в більшій зоні ризику, чи це не має значення?
Так, вони в більшому ризику, тому що тут навіть можна поділити таких спортсменів на декілька груп. Наприклад, елітні спортсмени – це спортсмени, які тренуються більше 10 годин на тиждень, тобто професійні спортсмени, такі як ти. Там будуть зовсім інші види змін серця, ніж рекреаційні спортсмени. Тобто спортсмени, які тренуються, люди, які тренуються для себе, тобто до 4 годин на тиждень. І серцево-судинний ризик є більший у професійних спортсменів, тому що чим надмірніші тренування, тим більш виражені зміни серця. Про це я також можу детальніше пізніше трошки розказати.
Я кажу, займайтеся спортом, будете здоровими. Спортивне серце, таке як в мене, це проблема, і що з цим робити?
У твоєму випадку це не проблема, тому що сильне спортивне треноване серце – це є дуже добре. Проблема лише в тому, що на фоні тривалої гіперроботи серцевого м'яза будь-яке спортивне фізіологічне серце може перейти у патологічне. Наприклад, можу розказати на прикладі: під дією фізичних навантажень серце у спортсмена чи будь-якої людини, яка працює, має якусь важку фізичну працю, серце потовщується. Чим триваліше ті навантаження, тим серце стає товстіше і товстіше. Чим товстіше серцевий м'яз, тим гірше він кровопостачається. А навіть стаж із часом м'язова частина серця може замінюватися такою сполучною. Тобто це більший ризик таких серцево-судинних ускладнень, як інфаркт міокарда, це серцева недостатність. Тому професійний спортсмен має регулярно бути під контролем саме спортивного кардіолога.
Зараз люди подивляться відео і перестануть займатися спортом, бо налякаються.
В тебе все добре, я тебе контролюю.
Але, тобто, я тепер змушений займатися, ну, мати якусь фізичну активність на протязі всього життя.
Так, це правда. Тому що якщо твоє серце звикло до одних навантажень, якщо ти різко кидаєш спорт, в тебе одразу підвищений ризик гіпертонічної хвороби, серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, ти маєш постійно тренуватися вже.
Тобто, навіть якщо я закінчу, умовно, професійно займатися спортом, я там змушений робити, не знаю, якісь там прогулянки чи кардіотренування.
Так, різко кидати спорт заборонено просто.
Ну, регулярно, зрозумів. <laughs> Зараз буде тупе питання. Кажуть, що спортивне серце виникає в спортсменів та алкоголіків. Це правда?
Це неправда, це зовсім різні речі, тому що спортивне серце – це фізіологічна, тобто відповідь, нормальна відповідь на дію фізичних навантажень. А серце людини, яка хворіє алкогольною залежністю, це токсична дія алкоголю. Тобто серце навпаки, воно виснажене і працює дуже погано.
Тобто зміни різні.
Так.
Окей, таке питання. Чи є різниця, в кого обстежуватися? У звичайного кардіолога чи спортивного? Ну, мається на увазі лікар, який має досвід обстеження спортсменів.
Так, 100% є різниця, тому що зміни серцево-судинної системи, вони відрізняють спортсмена, відрізняються від людей, які не ведуть активний спосіб життя. Наприклад, ті зміни, що є у спортсмена, для людини, яка не тренується, це будуть патологічні зміни, тобто це навіть можлива госпіталізація в стаціонар. І про це знає детальніше лише спортивний кардіолог.
У мене була якась історія, Христини десь не було, мені треба було обстежити серце, я пішов до звичайного кардіолога. Мені там наговорили такого, що в мене в будь-який момент може зупинитися серце, я помру. А мені на той момент було 19 чи 20 років. От, а в Христини я вже обстежуюсь, напевно, років 7.
Довго, так.
Так, тобто в Христини є досвід обстеження спортсменів. Які базові аналізи потрібно здавати та які показники потрібно контролювати?
Ну, ще раз хочу наголосити, що аналізи спортсменів відрізняються від людей
Це загалом для людей, які займаються просто фізкультурою, скажімо так.
З моєї точки зору, це як з точки зору кардіолога, перш за все, це ліпідограма крові, тобто холестерин по фракціях. Також обов'язково всім потрібно здати ліпопротеїн А, обов'язково собі здай ще, тому що це такий генетичний фактор серцево-судинних захворювань. Також гормони щитовидної залози, оскільки спортсмен, який недостатньо правильно харчується, збалансовано, недостатня кількість білка чи перетренованість, будуть зміни щитовидної залози. Також такі макроелементи, також калій, магній, натрій, феритин, вітаміни, феритин, вітамін В12, оскільки вони беруть.
Це ти говориш, напевно, зараз для спортсмена, а для простої людини.
Це все також включається. Просто для спортсмена вони такі є більш важливіші, бо спортсмен використовує більше ресурсів для тренування, але це для всіх.
Ну, а такі, які прям критично необхідно обстежувати.
Загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові – це печінкові ферменти, проби, такі як АЛТ, АСТ, сечовина, креатинін – це функція нирок, гормони щитовидної, ліпідограма і макроелементи і вітаміни.
Коротше, готуйте гроші.
Так, це, до речі, трошки дороговартісні обстеження, але необхідні щорічно кожному.
Ну, тобто, якщо хочете контролювати своє здоров'я, то це необхідно робити. Які є тривожні дзвіночки, на які треба звернути увагу та пройти на додаткове або поглиблене обстеження серця?
Ну, перш за все, це коли спортсмен чи людина лише, яка починає тренуватися, чи будь-яка людина, коли відчуває відчуття задишки, коли відчуває дискомфорт в загрудинній ділянці, це коли є непритомність, це зміна ритму серця, частіше серцебиття, повільніше, неодинакове, це, наприклад, порушення пам'яті, це, наприклад, зниження працездатності спортсмена. Багато є причин, тому, щоб не догадуватись, потрібно просто проходити профілактичні огляди.
Це регулярно.
Так.
Таке питання: енергетики та перетренувальні комплекси. Це добре чи не добре, як вони впливають на серце і загалом твоя думка про це?
Вони є шкідливими, тому що там є високий вміст кофеїну і інших стимуляторів, такі таурин та інші стимулятори, вони підвищують артеріальний тиск. Вони роблять так, що є більший ризик тромбоутворення. Також порушується кровообіг в серцевому м'язі. А коли використовувати, приймати преворкаут комплекс перед тренуваннями, а на тренуваннях наша серцево-судинна система, вона більше потребує ресурсу, тоді серцево-судинний ризик збільшується. Дуже багато є випадків, тобто більше 20% випадків це така злоякісна аритмія, тобто спортсмен може померти під час тренування. А це часто буває, бо дуже багато нехтують профілактичними оглядами і навіть не знають, що в них можуть бути якісь вроджені синдроми.
А якщо це взагалі, знаєш, коли були такі напої, як Рево, це алкогольні енергетичні напої, це напевно, ще гірше.
Це також заборонено, це входить сюди, так.
Як анаболічні стероїди впливають на серце людини?
Анаболічні стероїди, вони мають негативний вплив на серце. Згідно власної практики, кожен спортсмен має змінені вже розміри серця. Тобто це відбувається потовщення серця, відбувається також вплив на судини, це більше ризик атеросклерозу. Атеросклероз – це коли такий поганий холестерин відкладається в стінках судин. А коли вже розвивається атеросклероз, це підвищений ризик інфаркту та інсульту. Загалом анаболічні стероїди, вони впливають негативно. Але після відміни анаболічних стероїдів десь близько через 6 місяців розміри серця все-таки можуть бути оборотними, можуть зменшитись.
Тобто ці зміни не є незворотними.
Зазвичай, якщо це якісь початкові прийоми, тобто не якісь довготривалі, то оборотні.
Тому я ніколи не рекомендую приймати анаболічні стероїди, навіть якщо ви там якийсь початковий етап, тому що це негативно впливає на ваше здоров'я, і не тільки на серце. Як вберегтися від серцево-судинних захворювань або зменшити їх ризик?
Ну, перш за все, це ще раз неодноразово ми сьогодні говорили про профілактичні огляди. Щорічні, щопіврічні і бажано, якщо це спортивний спортсмен, це спортивний кардіолог.
А ну, якщо це людина, яка не займається спортом.
Ну, це такі стандартні рекомендації, це збалансоване харчування, відмова від шкідливих звичок, це здоровий спосіб життя. Якщо говорити не про спортсменів, це кожна людина має тренувати щодня по 30 хвилин. Це європейські та американські рекомендації.
Якщо там людина не хоче займатися в залі, там, чи не має часу, то, умовно, якісь там рекомендації, там, умовно, прогулянки кожного ранку чи кожного дня.
Так, це включається. 10 тисяч кроків, рекомендації, вона є згідно досліджень.
Які б ти дала поради людям, які тренуються регулярно, умовно, там 3-4 рази на тиждень?
Це правильно чергувати процеси, періоди відновлення та тренувань, оскільки, ще раз нагадую, серце спортсмена, організм спортсмена потребує більше ресурсу для відновлення. Тому, до речі, тут також можна сказати, в цьому випадку є доказово IV-терапія, тобто внутрішньовенне введення препаратів для спортсмена. Тобто це швидке відновлення за рахунок введення амінокислот, вітамінів, макро-мікроелементів. І це зменшує, до речі, ризик травм і аритмій, тобто це позитивний вплив.
До речі, про IV-терапію, тобто про капельниці я теж ставлю капельниці для відновлення, і це дійсно працює. Я думаю, що ми зробимо про це ще окремий випуск теж.
Чи були або який випадок в твоїй практиці здивував тебе найбільше, чи було таке, що твоє обстеження виявило серйозну хворобу на ранній стадії, або загалом серйозну хворобу, як, ну, грубо кажучи, ти врятувала комусь життя?
Ну, у мене така спеціалізація кардіології, загалом тут завжди будь-які стани є на межі життя і смерті. Ну, ти зараз сказав, то мені прийшло на голову перше, це спортсмен, не спортсмен, людина, яка займається спортом, щодня бігала в парку і звернулася з тим, що з'явилася задишка. І під час УЗД там міокардит, запалення серцевого м'язу. І там досить таке довготривале лікування, і часто, якщо б він далі продовжував тренуватися і не прийшов до мене на діагностику, це розвиток серцевої недостатності і загалом такі більш загрозливі для життя стани.
Ну, міокардит, так я розумію, це запалення серцевого м'язу.
Серцевого м'яза, так. До речі, оскільки організм серце спортсмена звикло до навантажень, воно може деякі такі зміни не відчувати, тобто пристосовуватись може навіть бути до вірусу пристосувальний, бути такий варіант. Також багато є вроджених вад серця, які проявляються у старшому віці. Це двостулковий аортальний клапан. Дуже часто це у спортсменів виявляю.
То бачите, навіть якщо ви не відчуваєте ніяких симптомів, це не означає, що ви здорові. Тому важливо обстежитися регулярно. Що б ти порекомендувала людям, які тренуються в залі, або просто людям, які ведуть активний спосіб життя, бігають, ходять в гори і так далі?
Перш за все, рекомендую кожному це слідкувати за своїм харчуванням. Харчування має бути збалансоване, достатня кількість білків, жирів, корисних жирів та вуглеводів. Також це відмова від шкідливих звичок. Куріння, алкоголь – це все має шкідливий вплив на організм, на серце. В будь-яких дозуваннях алкоголь не має жодної користі, навіть незначна кількість алкоголю підвищує артеріальний тиск на декілька одиниць. Також це активний спосіб життя, тобто відсутність гіподинамії. Кожному рекомендується щодня 30 хвилин на день тренуватися, а також дійсні рекомендації 10 тисяч кроків на день. І рекомендую всім профілактичні, щорічні, кожні також 6 місяців огляди у кардіолога, а також здача аналізів.
Тому важливо обстежити своє тіло, свій організм регулярно, тому що навіть в людей, у яких немає жодних симптомів, навіть в атлетів, які обстежуються регулярно, бувають випадки, коли настає раптова смерть. Це таких новин є купа, тому важливо піклуватися, турбуватися про своє тіло і робити діагностику не тільки свого автомобіля, а й свого тіла. Дякую, що дивилися наше відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для нас. І на попередньому відео ви були дуже активні, і це допомогло просувати відео. І, власне, тому так швидко ми знімаємо новий випуск. Також ми зробили розіграш футболки. Коментар, який набрав найбільше вподобайок, виграв. Ми вставимо його тут в відео і придумаємо, можливо, щось ще на наступні випуски. Також дайте мені знати, чи вам цікавий такий формат відео про обстеження організму. Якщо вам дійсно цікаво, то в мене є ще ідея і вже домовленість з іншими лікарями про обстеження опорно-рухового апарату, м'язів, суглобів і так далі. Якщо вам цікаво, то ми будемо знімати таке далі. Дякую.